Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у середу дев'ятого липня в різних куточках України. А поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. Отже, у Львові від ранку до вечора триматиметься суцільна хмарність. Уночі можливий сильний дощ, який вранці припиниться. Протягом решти дня опадів не очікується. Вдень температура повітря підніметься до двадцяти градусів, уночі близько шістнадцяти. Вітер південно-західний швидкістю три метри за секунду. У Луцьку цілий день буде хмарно. З самого ранку дуже сильний дощ із грозою, який до вечора перейде у звичайний дощ. Температура вдень становитиме двадцять п'ять градусів, уночі вісімнадцять. Вітер південний близько трьох метрів за секунду. У Ковелі похмуро увесь день. Вдень очікується нетривалий дощ, який згодом припиниться. Температура повітря вдень двадцять п'ять градусів, уночі вісімнадцять. Вітер південний до чотирьох метрів за секунду. У Тернополі хмари затримуються до самого вечора. Вдень буде незначний дощ, який надвечір посилиться. Температура двадцять п'ять градусів удень та дев'ятнадцять уночі. Вітер південно-західний чотири метри за секунду. У Рівному буде хмарно впродовж усього дня. Очікується сильний дощ із грозою. Температура двадцять шість градусів удень, дев'ятнадцять вночі. Вітер південний до чотирьох метрів за секунду. В Івано-Франківську протягом доби небо залишатиметься хмарним. Вночі пройде короткий дощ, який зранку припиниться. Ввечері опади можуть відновитися. Температура двадцять чотири градуси вдень, сімнадцять уночі. Вітер південно-західний близько п'яти метрів за секунду. В Ужгороді протягом усього дня триматиметься хмарність. Дощ, який почнеться зранку, триватиме майже до вечора, поступово слабшаючи. Температура повітря вдень дев'ятнадцять градусів, вночі сімнадцять. Вітер південний близько трьох метрів за секунду. У Мукачеві день буде повністю похмурим. Дощ ітиме зранку і триматиметься до вечора, поступово зменшуючи інтенсивність. Температура вдень дев'ятнадцять градусів, вночі сімнадцять. Вітер південний швидкістю п'ять метрів за секунду. У Чернівцях протягом доби небо залишатиметься хмарним. Нічний дощ припиниться до ранку, однак вдень і ввечері знову очікуються опади, вже інтенсивніші.
Температура вдень двадцять чотири градуси, вночі двадцять один. Вітер південно-західний до трьох метрів за секунду. У Хмельницькому день буде повністю хмарним. Від самого ранку й до вечора очікується сильний дощ із грозою. Температура повітря вдень двадцять чотири градуси, вночі двадцять один. Вітер південний близько трьох метрів за секунду. У Кам'янці-Подільському від ранку до вечора спостерігатиметься хмарна погода. Протягом усього дня триватиме дуже сильний дощ із грозою. Температура двадцять сім градусів удень, двадцять один уночі. Вітер південний близько трьох метрів за секунду. У Києві небо залишатиметься сірим увесь день. Увечері розпочнеться дуже сильний дощ із грозою. Температура повітря тридцять три градуси вдень, двадцять чотири вночі. Вітер південний близько чотирьох метрів за секунду. У Фастові триматиметься хмарна погода зранку й до вечора. Опадів не прогнозується. Температура тридцять один градус вдень, двадцять чотири вночі. Вітер південний до чотирьох метрів за секунду. У Білій Церкві хмари з'являться вже зранку і залишаться над містом до вечора. Опадів не передбачається. Температура тридцять два градуси вдень, двадцять три уночі. Вітер південний майже п'ять метрів за секунду. У Яготині ранок розпочнеться без хмар, і більша частина дня буде сонячна, тільки ввечері на небі з'являться поодинокі хмари, опадів не буде. Температура повітря тридцять чотири градуси вдень, двадцять два уночі. Вітер південний до п'яти метрів за секунду. У Василькові небо буде вкрите хмарами від самого ранку й до вечора. Опадів не прогнозується. Температура вдень тридцять один градус, вночі двадцять чотири. Вітер південний близько п'яти метрів за секунду. В Ірпені протягом усього світлого часу доби зберігатиметься похмура погода. Увечері можливий незначний дощ. Температура вдень тридцять один градус, вночі двадцять три. Вітер південний до чотирьох метрів за секунду. У Борисполі зранку небо затягнеться хмарами, і така ситуація збережеться до пізнього вечора. Опади не очікуються. Температура повітря вдень тридцять два градуси, вночі двадцять чотири. Вітер південний близько п'яти метрів за секунду. У Чернігові день пройде під суцільною хмарністю, але без дощу. Температура вдень тридцять два градуси, вночі двадцять. Вітер південний близько чотирьох метрів за секунду.
У Прилуках хмарний ранок зміниться сонячною погодою вдень і чистим небом увечері. Опадів не буде. Температура тридцять чотири градуси вдень, двадцять два уночі. Вітер південний близько шести метрів за секунду. У Ніжині протягом усього дня небо залишатиметься похмурим. Дощу не прогнозується. Температура вдень тридцять три градуси, вночі двадцять два. Вітер південний близько шести метрів за секунду. У Житомирі зранку й вдень очікується дощ, який ближче до вечора перейде у сильні опади з грозою. Протягом доби триматиметься хмарність. Температура двадцять два градуси вдень, двадцять один вночі. Вітер південний приблизно один метр за секунду. У Бердичеві цілий день буде похмурим. Від ранку й до вечора прогнозується дощ, що ввечері стане інтенсивнішим. Температура вдень двадцять п'ять градусів, вночі двадцять один. Вітер південний до п'яти метрів за секунду. У Сумах хмари затримуються до вечора, а потім розсіються. Протягом дня опадів не передбачається. Температура повітря тридцять шість градусів удень, двадцять два уночі. Вітер південний близько трьох метрів за секунду. У Конотопі небо залишатиметься затягнутим хмарами від ранку й до вечора, без опадів. Температура вдень тридцять п'ять градусів, вночі двадцять два. Вітер південний приблизно три метри за секунду. У Ромнах протягом усього дня зберігатиметься ясна погода. Хмар не передбачається, опадів не буде. Температура повітря вдень становитиме тридцять чотири градуси, вночі двадцять один. Вітер південний швидкістю близько шести метрів за секунду. У Вінниці небо залишатиметься сірим від ранку й до вечора. Увесь день триватимуть сильні дощі з грозами. Температура вдень двадцять п'ять градусів, вночі двадцять три. Вітер південний до шести метрів за секунду. У Хмільнику хмарна погода збережеться на цілий день. Вранці можливий незначний дощ. Вдень і ввечері сильна злива з грозою. Температура вдень двадцять шість градусів, вночі двадцять один. Вітер південно-східний швидкістю близько п'яти метрів за секунду.
У Черкасах вже зранку небо чистим. І така погода протримається до вечора, без опадів. Температура повітря вдень тридцять сім градусів, вночі двадцять п'ять, вітер південно-східний швидкістю понад п'ять метрів за секунду. У Смілі після хмарного ранку встановиться сонячна погода, яка триматиметься до кінця дня. Опадів не прогнозується. Вдень очікується тридцять вісім градусів, уночі двадцять три. Вітер південний до шести метрів за секунду. В Умані вранці небо затягнуте хмарами, але вже вдень небо проясниться, без опадів. Температура повітря вдень тридцять чотири градуси, вночі двадцять, вітер південний близько трьох метрів за секунду. У Кропивницькому ранок розпочнеться безхмарно і протягом дня погода залишатиметься сонячною. Опадів не очікується. Температура повітря вдень тридцять вісім градусів, вночі двадцять два. Вітер південно-східний до семи метрів за секунду. У Знам'янці день почнеться ясним небом, і надалі ситуація не зміниться. Протягом усього дня буде сонячно, без опадів. Температура вдень тридцять шість градусів, вночі двадцять два. Вітер південно-східний близько п'яти метрів за секунду. У Олександрії весь день буде ясно, жодної хмаринки не очікується. Температура вдень тридцять шість градусів, вночі двадцять три. Вітер південно-східний до п'яти метрів за секунду. У Дніпрі сонячно від ранку й до вечора, без опадів. Вдень температура підніметься до тридцяти шести градусів, вночі двадцять шість. Вітер південно-східний близько п'яти метрів за секунду. У Кам'янському увесь день ясна погода, без жодних опадів. Температура вдень тридцять сім градусів, вночі двадцять п'ять. Вітер південно-східний до п'яти метрів за секунду. У Кривому Розі сонячно, без змін протягом усього дня. Температура повітря вдень тридцять вісім градусів, уночі двадцять чотири. Вітер південно-східний близько шести метрів за секунду, без опадів. У Нікополі ясне небо весь день, без опадів. Вдень тридцять шість градусів, вночі двадцять п'ять. Вітер південно-східний до п'яти метрів за секунду.
У Павлограді протягом дня буде сонячно, без опадів. Температура повітря вдень тридцять сім градусів, вночі двадцять чотири градуси. Вітер південно-східний майже шість метрів за секунду. У Полтаві ранок буде похмурий, але вже в обід небо проясниться і залишиться ясним до вечора. Температура вдень тридцять шість градусів, вночі двадцять три. Вітер південно-східний до п'яти метрів за секунду. У Лубнах увесь день ясне небо, без жодної хмари. Вдень тридцять п'ять градусів, уночі двадцять три. Вітер південний близько чотирьох метрів за секунду. У Миргороді сонячна погода на весь день. Опадів не очікується. Температура вдень тридцять чотири градуси, вночі двадцять два. Вітер південний до шести метрів за секунду. У Кременчуці зранку небо буде чистим і залишиться таким до самого вечора. Температура вдень тридцять шість градусів, вночі двадцять чотири. Вітер південно-східний трохи більше трьох метрів за секунду. У Запоріжжі день пройде безхмарно, опадів не буде. Вдень тридцять шість градусів, вночі двадцять п'ять. Вітер південно-східний чотири метри за секунду. У Мелітополі ясне небо на весь день. Температура вдень тридцять чотири градуси, вночі двадцять три. Вітер південно-східний близько п'яти метрів на секунду. У Бердянську сонячна погода з самого ранку і до вечора. Вдень двадцять дев'ять градусів, вночі двадцять шість. Вітер східний швидкістю понад п'ять метрів за секунду. У Вільнянську небо залишатиметься ясним протягом усього дня. Температура вдень тридцять шість градусів, уночі двадцять три. Вітер південно-східний трохи більше п'яти метрів за секунду. У Одесі протягом усього дня зберігатиметься сонячна погода. З самого ранку і до вечора небо залишатиметься чистим. Температура повітря вдень сягне тридцяти градусів тепла, вночі опуститься до двадцяти трьох. Вітер південно-східний швидкістю чотири метри за секунду. У Ізмаїлі ранок розпочнеться з ясного неба. Однак у середині дня з'являться хмари, які затримаються до вечора. Незважаючи на похмурість, опадів не передбачається. Температура вдень підніметься до тридцяти двох градусів, а вночі знизиться до двадцяти двох. Вітер південно-східний до шести метрів за секунду.
У Миколаєві протягом усього дня триматиметься сонячна, спекотна погода. Небо буде чистим із самого ранку. Стовпчик термометра вдень підніметься до тридцяти восьми градусів, а вночі опуститься до двадцяти трьох. Вітер південного напрямку швидкістю п'ять метрів за секунду. У Первомайську погода буде стійкою та сухою. Сонце світитиме весь день. Температура повітря вдень сягне тридцяти семи градусів, вночі – двадцяти. Вітер південний близько п'яти метрів за секунду. У Херсоні не очікується ані хмар, ані опадів. Протягом усього дня небо буде чистим. Денна температура становитиме тридцять вісім градусів, вночі – двадцять три. Вітер південно-східний сім метрів за секунду. У Сімферополі встановиться стабільна суха погода. Весь день небо залишатиметься чистим, без ознак дощу. Вдень очікується тридцять п'ять градусів тепла, вночі двадцять. Вітер південно-західний два метри за секунду. У Харкові вранці та вдень буде сонячно. Але ближче до вечора можуть з'явитися окремі хмари, які швидко розсіються. Опадів не прогнозується. Вдень повітря прогріється до тридцяти шести градусів, вночі – двадцяти чотирьох. Вітер південно-східний до п'яти метрів за секунду. У Донецьку з самого ранку і до заходу сонця буде ясно, небо залишатиметься чистим, опадів не передбачається. Температура вдень становитиме тридцять шість градусів, вночі – двадцять три. Вітер південно-східний п'ять метрів за секунду. У Краматорську день буде сонячним і сухим. Жодних змін у погоді не очікується. Вдень температура сягне тридцяти шести градусів, а вночі знизиться до двадцяти двох. Вітер південно-східний швидкістю шість метрів за секунду. У Сніжному триматиметься стійке сонячне тепло. Впродовж усього дня не очікується ані хмар, ані опадів. Вдень тридцять чотири градуси тепла, вночі двадцять два. Вітер південно-східний близько шести метрів за секунду. У Луганську небо буде ясним із самого ранку. Протягом усього дня зберігатиметься суха та спекотна погода. Температура повітря вдень досягне тридцяти шести градусів, а вночі опуститься до двадцяти трьох. Вітер південно-східний п'ять метрів за секунду. У Старобільську не очікується змін у погоді. Сонце світитиме цілий день, жодних опадів. Вдень повітря прогріється до тридцяти п'яти градусів, вночі двадцяти двох. Вітер південно-східного напрямку швидкістю п'ять метрів за секунду.